Привіт, наші найкращі та в майбутньому найуспішніші. Сьогодні в межах нашого проекту маємо щотижневе інтерв'ю, незвичайне інтерв'ю зі співачкою Поліною Бабій. Чим воно незвичайне? Тим, що Поліна ще поки що є школярка, тому у вас в цілому є багато спільного. Говоримо з Поліною, яка сама пише свої пісні, яка обожнює свою сім'ю, яка обожнює свою країну, як і всі українці. Поліна також є учасницею багатьох цікавих конкурсів, Чорноморські ігри, учасниця проекту «Голос діти» і фіналістка національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцятого року. Слухаємо і насолоджуємось. Полін, я почала готувати до нашого інтерв'ю з перегляду на Ютубі твого виступу на, для програми «Чехія та Словаччина має талант». Класний виступ, а, класна словацька мова, як для трьох місяців проживання в Словаччині, як людина, яка переїхала три роки тому, через три місяці говорити, я розумію, це складно, але круто, класно було. Розкажи взагалі, на сцени вийти, інша країна, інша мова, стрес, тому що ти переїхала через війну в Словаччину. І тобі страшно було? Страшно чи ні?
Ну так, звісно, це було страшно. Мені здається, що всім українцям було двадцять четвертого лютого страшно. Але е, я при... ми приїхали в Словаччину, ми даже, ми навіть не знали, ми їхали просто на Західну Україну, е, щоб якось було безпечніше. А далі ми там сиділи, ми не знали, що робити чотири дні, а потім вже мама вирішила, що нам треба їхати в Словаччину, щоб було безпечніше.
Розкажи про цей, про, про цей виступ, як, як ти взагалі наважилась туди піти, чому ти це вирішила зробити, де ти в собі сили знайшла і де взяла мотивацію?
Звісно, було дуже страшно виступати перед новою публікою, особливо коли це словаки і чехи, е, і ти не знаєш, як вони тебе приймуть, і це нова мова. Я там говорила в інтерв'ю українсько-словацькою, там навіть писали там якісь субтитри. Но я, я вчилася. Зараз моя словацька, звісно, краще. Я завжди хвилююся перед виступами, але коли я виходжу на сцену, то все хвилювання якось пропадає, я становлюся впевненою, тому що я знаю, що я на своєму місці, що я співаю і що зараз буде клас. <laughs>
Слухай, ти як прям, знаєш, така зірка з досвідом, тому що скільки інтерв'ю відомих зірок я не дивилася з приводу хвилювання, а страх перед публічними виступами, у мене в самої особисто також був такий страх, я сподіваюся, його вже нема. <laughs> Ну, зараз вже немає такого оціпеніння, як було колись в університеті. Ось, і зірки з досвідом, вони кажуть, так, ми завжди хвилюємось перед виступом, але як тільки ми вийдемо на сцену, все, все, просто ти віддаєш себе людям. І це, і це так якось.
Ну, якщо ти не хвилюєшся, якщо не хвилюєшся, то це якась нежива людина. Де відчуття, що треба, треба якось класно виступити, бо, е, звісно, завжди є хвилювання. І це навіть з досвідом може не, не піти.
Розкажи про свою історію. Як ти стала співачкою? Як це починалося?
Е, ще в вісім років мій класний керівник з другого класу сказав мамі, він її визвав в школу і сказав, що у вашої доньки є слух і є голос, е, відведіть її на уроки вокалу. Мама така думає, е, добре, але вона якось, е, якось не знала, як на це відреагувати, тому що це багато часу, багато уваги цьому треба приділяти. І, але вчителька все ж таки її, е, умовила, і вона мене відвела на вокал. З того часу я почала займатися вокалом, е, почала приймати участь у різних заходах, конкурсах, виступах. Е, згодом я поїхала в Київ, м, в Академію Олександра Пономарьова. І в той же самий день я пішла в... Це було перше моє заняття в продюсерському центрі Катапульта Art Music School, де я знайшла свого зараз вчителя, е, Екатерину Комар, яка мене вчить, е, і ми з нею співпрацюємо. А ще я, е, вирішила розвивати свою акторську, е, акторську майстерність і, е, вже приймала участь у одеських мюзиклах, а також пройшла кастинг в київський мюзикл, е, School of Rock. Е, двадцять четвертого лютого повинна була бути прем'єра цього, е, цього мюзиклу, тому про це трошки згодом розкажу.
А от про батьків ти вже згадала маму і її реакцію, так, коли класний керівник запропонував, як в цілому вже, коли ти вирішила, що правді буде співачкою, акторська кар'єра і так далі, як батьки тебе підтримували, і а, взагалі в нашому проєкті, так, твоя майбутня професія, ми також і говоримо про те, щоб а, батьки надихали, підтримували, але щоб не було такого, знаєш, а, перебору впливом на вибір професії а, своєї дитини, для своєї дитини.
Звісно ж, важливу роль відіграють батьки, тому що вони підтримують, вони як, е, дають тобі надію, що все буде кльово і що все вийде. І, е, мама завжди, е, приділяла час, е, мої, моїм заняттям, вона завжди зі мною ходила, е, і ми з нею їздили по різним конкурсам. Е, без підтримки, мені здається, я б, е, не змогла дійти до того, що зараз маю. Е, також, е, мій батько, як мій фан-клуб, завжди, коли зі студії йду з новою піснею, він її перший чує і роб-, робить якісь поміточки. Вон-, він може казати, що йому щось там не подобається, може так ось як зроби. Я люблю прислуховуватись, тому що до мене, е, тому, тому що до, тому що мені думка моїх рідних дуже важлива. А мама в мене як, е, такий піар-менеджер і менеджер, який робить мені час, е, все розподіляє, мій графік, тому так.
Прикольно. Ти із Одеси. Класне місто біля моря.
Так. Дякую.
Приїхала в Словаччину, Братиславу.
Дуже сумую за Одесою.
<laughs> Та я сама за нею скучила. Ой, ти приїхала в Братиславу, Словаччину, втікаючи від війни. Розкажи, яким твоє життя було до війни в Україні?
Е, до початку, двадцять четвертого лютого, до початку війни, е, ми з мамою були в Києві. Е, ми готувалися до цього ж мюзиклу School of Rock. двадцять третього лютого в мене були репетиції, е, генеральні репетиції, і двадцять четвертого лютого приходить смс-ка, що війна почалася, і, звісно ж, все відміняється. В групі пишуть, що не буде спектаклю, тому що, е, звісно, це дуже небезпечно, ем, і всі виїжджали в той момент. В групі писали батьки, як можна евакуюватися з Києва, е, всі один одному допомагали. Е, ми з мамою були в Києві удвох, у нас не було транспортного засобу, не було машини, і мій батько і сестра були в Одесі на той час. Е, коли почала, коли почалися перші вибухи, вони це чули, тому що ми живемо біля аеропорту, і це такі зони, ку-, куди потрапляли перш за все ці ракети. Е, ми з мамою не знаємо, що робити, тому що всі київляни, всі беруть валізки в машину і виїжджають. А ми стоїмо біля під'їзду, ми не знаємо, що робити, тому що е, немає машин, багато заторів, е, в метро, метро ми боялися спускатися, вдруг що, не знали, що там буде. Коли це все спам'ятала, мене зараз, о Боже, <laughs> сльози на очах. Е, але все ж таки, слава Богу, знайшлися е, люди, які допомогли нам виїхати. Ми виїжджали шість годин. Якраз в той час мій батько і сестра виїжджали теж, тому що з Одеси до Києву їхати шість годин, і ми зустрілися на околицях Києву. Е, після того, коли ми вже виїхали, там почалися бойові дії, але, слава Богу, ми е, вчасно виїхали звідти. Коли побачила батька і сестру, я, я не знаю, в мене щось е, в душі просто була якась надія, що все буде добре. Ем, ми не, не вирішили їхати в Одесу, тому що думали, що дуже небезпечно, а так і було. Е, ми поїхали в, на Західну Україну, там ми перебули чотири дні, і мама вирішила, що нам з сестрою треба їхати в безпечне місце, е, і ми поїхали в Словаччину, а батько повернувся в Одесу.
І зараз він там. Чекає на вас.
Да. Так.
Після перемоги. А, блін, а чого, а чого саме Словаччину ви обрали?
Так.
Чи ви так просто їхали близько <laughs> від України? Чи не знали куди?
Це було так, це перший критерій, що це близько, і е, другий критерій, ми не знали зовсім, куди їхати. Мама просто сказала, який тут бли-, е, найближчий пункт. Вона їхала зі сльозьми на очами, ми ось так от їхали і не знали, куди ми їдемо. Просто приїхали в Братиславу і вирішили тут вже зупинитись. Знайомих не було, тому ми все шукали самі.
Як зараз, як зараз у вас справи? Е, е, ти, сестра і мама, ви, ви втрьох в Братиславі, правильно?
Так.
Е, ти, як зараз ти? Е, ти ходиш в місцеву школу, як твоє життя тут організоване, як взагалі адаптація? Зрозуміла справа, що це не та стандартна адаптація, яка, наприклад, була для людей, які як мігрували, просто, просто поїхали там і різні, з різних причин виїхали за кордон. Зрозуміло, що чекати від війни це зовсім інше. Розкажи мені трошечки про це, як ти зараз організовуєш своє життя, як взагалі воно проходить.
Я зараз навчаюся тут, офлайн, в Бритській інтернаціональній школі. Е, дуже було складно, тому що я зовсім, коли приїхала, не розмовляла англійською, і я знала тільки деякий базис. Е, тому для мене було дуже складно пере-, перестроїти свій мозок на англійську, тому що ти думаєш на англійській, ти говориш на англійській, ти все <laughs> робиш на англійській. Е, перші дні в мене були сльози, в мене був якийсь балаган в моїй голові, я не знала, що робити, дуже тяжко було. Але з, з часом вчителька англійської стала мені допомагати, е, і я вже краще роз-, розмовляю англійською, я вже можу, е, так як це там уроки на англійській, то треба все робити на англійській, тому я вже потрохи її починаю вчити, і вже в мен-, в мене краще виходить говорити. Тому завдяки цій школі я вивчила новий язик, м, е, нову мову, можна і так сказати. Е, також, е, в цій школі навчаються не тільки словаки, а й з різних країн, тому що це інтернаціональна школа, там є і корейці, і, і китайці, і зос-, і словаки, і британці, там дуже багато націй. І ми з ними всіми дружим-, дружимо, вони мене підтримують, я їх підтримую, тому дуже класний конект. Е, також я навчаюся зараз в українській школі, так паралельно і офлайн, і онлайн. Онлайн українську я не хочу кидати, я хочу закінчити середню освіту. Також я тут, е, навчаюся вокалу, ходжу на акторські курси, на курси танців, е, ходжу на клавір, це по-словацьки піаніно. <laughs> Я вже трішки міксую ці слова, бо, е, вже словацьку вчу, і деякі, деякі назви на словацькій тепер кажу.
Я тебе дуже розумію.
Е, ходжу на фортепіано, е, тому що я не хочу кидати тим, чим я займалася в Україні, те, що для мене рідне, я не хочу це закидувати, навіть якщо я приїхала в іншу країну. Я хочу цим продовжувати займатися, тому що я думаю, що це мій сенс життя, і це вже, це вже частинка мене.
Оль, ну ти стільки всього перерахувала, класно, знаєш, такий щільний-щільний графік якогось депутата, депутата Європарламенту або якоїсь серйозної організації.
Так, так.
Як ти все встигаєш? Як ти себе організовуєш? Ти просто йдеш якось інтуїтивно, що тобі хочеться робити? Як в тебе взагалі все це відбувається?
Я не буду казати, що я все встигаю, тому що, чесно, я не встигаю. Дуже багато зараз шкільних проєктів, дуже багато е, практичних робіт. Е, зараз готуємося з бендом школи е, на конкурс е, французької пісні. Е, тому дуже щільний графік, багато текстів треба вчити на словацькій, словацька не моя рідна мова, тому дуже тяжко. Е, тому, але я стараюся це все бути в тандемі, щоб е, я не можу це все покинути, тому що я відчуваю себе круто, коли я це роблю. І нема, нема такої, що немає часу. У мене є час, але його не так багато. Головне, що я це приділяю свій час, я організовую так, що я його приділяю тим справам, які мені подобаються. А також я веду свої сторінки соціальні, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб. Там я розказую про свою творчість. І мені дуже приємно, коли люди мені пишуть, що я їх надихаю. Це неймовірно, коли ти, коли ти робиш все для того, щоб люди, так як я пишу пісні, щоб люди відчували щось в твоїх піснях, щоб вони знайшли якусь частинку себе в цих піснях. Е, тому для мене дуже важливий цей фідбек, і він мене надихає творити далі.
Дякую. Е, Ти думала про те, в який вуз будеш поступати і чи взагалі плануєш кудись вступати? Ким ти хочеш, скажімо, е, вибач, я тебе переб'ю, просто відразу в нас твоя майбутня професія, це ж таки, от ти співачка.
Однозначно,
Для тебе це зараз професія чи це більше хобі? Тому що якщо там зараз для тебе якісь там професійні зак- заклади, да, ці всі основи, тоді в майбутньому ти, ти будеш розвивати як професіонал в цьому напрямку. Чи поки що ти, ти, ти шукаєш себе?
е, поки це хобі, але я хочу, щоб це стало професією, тому що я відчуваю себе в музиці, я відчуваю, що я вже не можу без цього жити, тому це було би супер, якщо б це була моя професія. І хотіла б я вступати в Київ, е, але зараз, е, так як війна, все, все навчання онлайн. Я знаю, тому що моя сестра зараз вчиться в, Київ, в Київському е, національному інвер, університеті, університеті культури. О Боже, моя дикція, треба працювати. Е, і вона вчиться зараз онлайн, вона вчиться на режисуру, тому я знаю, як це тяжко, а я б хотіла, щоб вже поскоріше закінчилася війна, і щоб я вже вступала, і не було війни, і тому що коли ти навчаєшся офлайн, е, то це зовсім по-іншому. То це практика, просто ти можеш взяти для себе більше від цього навчання, ніж онлайн, як це було в якісь часи до війни.
Звичайно. Е, Тобто ти таки плануєш повертатися після перемоги нашої в Україну, в Київ, там вступати? <laughs>
Україна!
Добре. А, Таке питаннячко. Якщо ти поки, поки що для тебе хобі, але все одно от хобі, кар'єра, я можу все ж таки сказати, що в тебе є співоча кар'єра. Чим ти пишаєшся в своїй кар'єрі? Ти брала участь в багатьох конкурсах співочих, дитяче Євробачення, «Голос діти», Чорноморські ігри. Складно було, тому що от для тебе конкурси – це стреси чи це кайф?
На початку це реально було стрес, я дуже хвилювалася. Ну, тому що коли ти починаєш, це дуже важливо, щоб, е, я не знаю, як це пояснити, дуже важливо, щоб, е, це для тебе важливо, що ти виступаєш вже на сценах і тебе чують люди. А коли вже з практикою, ти вже собі понаспівала все, е, на таких конкурсах, то ти вже це робиш з кайфом. І це дуже важливо, щоб, е, людина це своє, свою справу робила з кайфом, що їй подобається. Е, і, і зараз, коли виходжу на сцену, я тільки кайфую. Це, це не якийсь стрес. Бо якщо це стрес, це не, це не приносить, е, це не буде така, що тобі це дуже подобається. Розумієте? Тому
Абсолютно. І повинен бути, звичайно, такий легкий вихід із зони комфорту, так?
так.
Але якщо ти постійно там, постійно трясешся, постійно переживаєш, постійно це, мабуть, просто або потрібно над собою працювати, якщо в тебе є бажання справитися з цим, з цим стресом, з, цим, з, з хвилюванням, тоді, звичайно, потрібно з собою працювати, це все реально зробити. А якщо ти реально постійно от, ти, ти в стресі і не хочеш навіть з цим боротися, не хочеш над собою працювати, тоді, мабуть, просто це не для тебе, це для всіх меседж такий.
Це для, якщо, якщо ти зі стресом, то це не для тебе. Треба все робити з таким, що, що це класно. А взагалі про досягнення, взагалі пишаюся досягненнями, але в мене їх не так багато, і я тільки на шляху до своїх досягнень. Тому я пишаюся своєю родиною, яка в тандемі допомагає один одному.
Дякую за відповідь. Класно. Ти сама пишеш свої пісні, до речі. І ти сказала сьогодні мені, що люди дякують тобі за твою творчість, що це підтримка, що це натхнення і так далі. Де ти береш натхнення? Що тебе надихає?
За час війни я написала три пісні. Е, і один приклад. Мене дуже надихають емоції. Емоції, які я проживаю в житті. Це можуть якісь мандрівки бути, це може якісь, е, це може бути різні емоції. І прикладом того є пісня «Волошкові очі», це перш, е, це друга пісня. Я випустила чотири пісні за період війни. О, Боже. Це друга пісня «Волошкові очі». І прикладом того є, що коли я перший раз повернулася в Україну з тих, з тих, з тих пір, коли я була в Словаччині, це був перший раз, коли я приїхала в Україну. Коли ми їхали, в мене були такі емоції, я дуже чекала, нарешті буду в своїй рідній країні. І ем, мені привезли мій синтезатор з Одеси, на якому я завжди писала пісні. І я, коли його побачила, я за один вечір створила пісню.
Я створила цю пісню, і це є прикладом того, що ці емоції мене надихають робити пісні.
Це круто. Це круто. А по нашому, <laughs> по нашій розмові я вже здогадалась, зробила висновки, що в цілому творчість, твоє хобі забирає тебе достатньо багато часу. Навчання, я, я навіть про нього не говорю, і всі мови іноземні про них також не говорю. А скажи, а ти встигаєш те, що називається насолодити дитинством, насолодитися шкільними роками, які є, поробити нічого, от робити нічого, зустрічатися з однолітками, а вести соціальні мережі, можливо, не, не, не для того, там, щоб показати свою творчість, хоча, можливо, це, це також це життя кожної людини, а для того, щоб просто якось подивитися якісь там інші сторінки, отак побалуватися. Ти встигаєш це, чи тобі це не потрібно?
В мене дуже насичене дитинство, і сидіти і нічого не роб-, не робити – це не про мене. Завдяки співу я їздила на фестивалі, конкурси, там завжди багато дітей, з якими ми спілкувалися на дуже цікаві для нас теми. Тому що це конкурси, спів, це якщо це конкурсанти, то це для всіх цікаво. Е, там завжди багато спілкування, також моя людина, е, то-, також моя родина дуже любить мандрувати, ми завжди їздимо в різні країни, тому в мене дуже яскраве таке, е, дуже насичене дитинство. І я цьому дуже рада. І це класно, що в мене нема такої хвилинки, щоб я там посиділа так, Боже, що мені робити? У мене завжди є що робити, тому це класно.
Якби не спів, то що? Якби ти не співала, допустимо, припустимо, так? Яку б ти, можливо, професію собі обрала? Що б тобі, що тобі ще таке подобається? Робіт, робіт.
Якщо не спів, я так думаю, то це кулінарія. За час карантину я створила собі сторінку в TikTok, там вже там було десь десять тисяч підписників, які підписалися, тому що я робила всякі рецептики. Е, на карантині не, не було чим займатися, і я вирішила готувати, готувати для родини. Мені здається, ми після моїх страв, після карантину були на п'ять кілограмів важче, але то, то не важливо. <laughs> Ем, я люблю готувати дуже, і це виходить смачно. В мене такі, е, кулінарні критики – це моя родина. Я їм завжди готую, я люблю дуже готувати. Е, беру рецепти у бабусі. Моя бабуся теж просто кулінарна, неймовірно. І коли я приїжджаю до неї в гості, е, я обожнюю її страви, це просто смакота. Тому я вирішила в неї теж брати рецепти, е, так інтерпретувати під себе ці рецепти. Тому, думаю, кулінарія – це дуже класно.
Нічого собі. Клас. Е, Полін, це інтерв'ю подивляться твої однолітки, а, старші учні, випускники школи. Е, Що би ти хотіла їм сказати, або що побажати, або на що надихнути, або, можливо, порекомендувати, або як хочеш, обери потрібне слово в контексті от вибору професії. Можеш щось сказати в цьому напрямку?
М, Так, так як я творча людина, то я за те, що вибирали професію за покликом серця. Е, не прагматично, щоб працювати і лише заробляти гроші, а робити те, що тобі подобається. І тоді це буде якісно і успішно.
Супер. Дякую. Дякую тобі за розмову, за цей позитив, за цю легкість. <laughs> Ми з тобою скоро побачимось особисто, тому що <laughs> онлайн-інтерв'ю в одному місці – це круто. Ось, хай твій творчий кар'єрний шлях буде дуже-дуже-дуже легкий. Хай все виходить.
Дякую. Дякую. Я, я дуже люблю е, творчість, і е, я дуже багато часу приділяю навчання. Я відми-, я відмінниця в навчанні української школи, тому навчанню треба приділяти увагу, треба приділяти увагу всьому е, цим хобі. І це дуже класно. Це дуже класно, що коли в тебе є е, те, чим ти можеш займатися, і те, що тобі е, приносить задоволення.
Правда. Головне почути поклик свого серця, тому що все одно навіть і професію ми обираємо все одно серце.
Так, я з вами згодна на сто відсотків.